26 років тому ентузіастами з порушенням опорно-рухомого апарату було створено фізкультурно-спортивний клуб інвалідів Олімп, єдину у місті організацію інваспортсменів, яка дислокується на стадіоні Спартак. Сьогодні Олімп це сучасне і відремонтоване приміщення з просторими мебльованими кімнатами для відпочинку, новим санвузлом та кухнею, двома спортзалами. Спортивний об'єкт для заняття тренувань людей з обмеженими фізичними можливостями увійшов до масштабної програми реконструкції стадіону Спартак і відповідає усім необхідним вимогам. Ну слава Богу, що все закончено. Клуб приобрёл такой вот свежий, очень современный вид у него теперь, благоустроєний. У нас старались мы делать всё и Санузел, там есть эти комнаты кухонные, гостевые. Все это у нас приспособлено. Теперь сравнен пол. Очень хорошо теперь у нас у нас все преобразилось. И территория стадиона, и наша территория. Мы же пользуемся не только помещением клуба, а стадионом тоже при соревнованиях. Минулоріч понад стойнова спортсменів Олімпу відзначили 25-річний ювілей фізкультурно-спортивного клубу і отримали від представників влади ключі від новенького автобусу. Транспортний засіб обладнаний підйомним механізмом і спеціальними пандусами для пересування в автобусі, а його салон розрахований на перевезення 43 чоловік. Люди дуже довольні, тому що це з'явився та транспорт. Ми зараз охватимо 17 й квартал це Терновський район. Вы знаете протяженность нашего города, хочет очень Сигок ездить. Но это еще плюс ну, минут 20-30 от Ленина. А у нас организация городская, то есть сигок его Диапазон. Те, кто уже ездит и накатался. У нас работают люди на трассе, которые пишут вот эти все. Маршруты, все это рассчитано по часам. И люди, которые уже прокатались по несколько раз, они поняли, ощутили вот эту вот, э, они уверены в том, что их заберут и привезут обратно. Вот у нас автобус работает сейчас в понедельник, среда, пятница. Это он сквозной едет по городу. И каждый, кто захочет, может приехать хотя бы освоиться, посмотреть, оценить, что и чем он может тут заниматься. У нас прекрасная территория. У нас же стадион плюс парк рядом. Здесь великолепная зона. Вот эти всі годы, что мы постоянно добирались на соревнований, это была сплошная проблема. Сплошная проблема, Искали транспорт. Да, у нас у многих ребят є машини. Там ну, туда слазит, ну, два человека, потому що коляска. Вот. Не хватает машин, некоторые садятся в маршрутки. Ну, в общем, это была серьезная проблема. Сегодня это как бы решено. Проблема очень удобно, классно. Мы все сели, все приехали дружно. Ну, вот, Вообще, это как чувствуешь себя намного выше человека ну, отпадают многие проблемы. Нет, ты уже мыслями весь в марафоне как бы лучше подготовиться и так далее, чем сначала мысли, как бы добраться и вернуться обратно. Ну, Поэтому большое спасибо за автобус. Это очень большая большая поддержка. Багато років Олімпія постійним учасником відповідальних змагань. Клуб виховав чимало переможців і призерів у різних видах спорту. Це багаторазова чемпіонка країни з плавання, підкорювачка босфору і володарка премії Гордість країни країни-2008» Ольга Пашулок, призери і чемпіони національних та міжнародних першостей з настільного тенісу Валентина Халаджі, Євген Чепець і Валентина Пермінова. У нас настільний теніс на хорошій основі і наш председатель Лема Юрівна вона робить все, щоб ми могли тренироваться в каких условиях мы жили раньше было очень тяжело не устроено плохие диваны там не кушать приготовить все. но мы проводили сборы Эмма старалась чтобы эти сборы проходили нормально и мы ехали всяко, всякими путями настольный теннис это одна из самых доступных игр і один из самых доступных видов спорта, який розвиває абсолютно все. і для колясочников он особенно здорово подходит. і було би хорошо, бы это развитие продолжалось и далі. Список титулованих інвеспортсменів Олімпу постійно поповнюється новими іменами. Так нещодавно на національній першості до четвірки найкращих українських плавчинь увійшла Катерина Кобилко. Ці соревновання, це як моє перше крещення зайняла я четверте місце. Первый взрослый разряд. Знаете, как говорится, не надо там того первого, второго и третьего места. Главное, чтобы было четвертое. Главное, чтобы не падать силой духа. Просто стремиться, как говорится, развиваться. Не сидеть дома. Найбільший цьогорічний успіх до скарбниці нагород Олімпу привнесли марафонці. Зокрема, криворіжці стали переможцями міжнародного і всеукраїнського марафонів «Сківський берег у САКах та за рівні права у Слов'янську. Уровень марафону іменно в цьому в году був намного вищий, по сравнению з тими годами, коли ми були. Це були условия проживання, питання і організаційний випробування преодолеть эту трассу полностью 25 километров. Ехали мы на велоколясках. Это вот такая коляска, как у меня, только она еще с колесом с приводом, то есть крутить руками. Вот на таких велоколясках мы преодолевали это расстояние. Эту трассу мы преодолели за 2 часа. 35 минут. Стартували в центрі міста на площі, в Славянське. Вот. Ну Славянське. Очень приєдна, що із 45 учасників наша команда в калістрі 6 чоловік. Ми туди прибили перші. У планах керівництва Олімпу залучення до фізкультурно-спортивного клубу нових активних і спортивних людей. Єдиною проблемою сьогодення є нестача кваліфікованих тренерів. Такими професіоналами може похвалитися лише відділення плавання. І гостро потребує секція пауерліфтингу.